Як під'єднати такого старичка по Bluetooth? А все насправді дуже просто. AUX і Bluetooth приймач. Або ось такого формату, або ось такого формату. Єдина в них різниця — це те, що цей без вбудованого акумулятора, а цей із вбудованим акумулятором. І цей зможе працювати десь близько двох годин автономно. Споживання там мізерне, так що не буду вам показувати. Єдине, що цей комплектується AUX AUX і сам Bluetooth приймач. А цей комплектується AUX на AUX і AUX тюльпан, так як нам і потрібно. Що, айда пробувати. Під'єднуємо приймач, під'єднуємо до музикалки. Ну, ще, звісно, вмикаємо Bluetooth приймач. Вмикаємо AUX. Ось такий вам метод підключення старичка по Bluetooth. За допомогою такого приймача або ось такого. Любі наушники, люба гарнітура через AUX формата три і п'ять. А також, якщо у вас в автомобілі є AUX, автомобіль також буде працювати по Bluetooth. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.